Чемпіон світу Олександр Савченко повернувся додому зі змагань. Южненський бодібілдер здобув найвищу у своїй кар'єрі нагороду – золото на чемпіонаті світу. Змагання тривали з другого по сьоме листопада в іспанському місті Санта-Сусанна. Участь брали спортсмени зі ста трьох країн. За загальним заліком збірна України посіла третє командне місце.
Хотілося це все зробити, хотілося це все зробити прям в десять разів сильніше, ніж би в якомусь минулому році, тому що ну, я це все якось візуалізував, як я стаю з медаллю, з кубком, і я добився того, щоб гімн нашої держави грав на міжнародній арені, і це було кльово, це було чувство, ну, прям в точку класно, так як я собі це все представляв, так воно і вийшло.
Олександр Савченко привіз з Іспанії дві медалі. Це золото в індивідуальній категорії під назвою Men's Fitness Open та бронза у парному виступі з дівчиною. Як розповідає бодібілдер, виступити в парі стало спонтанним рішенням.
Ніч перед моїм виступом підійшла до мене дівчина, вона виступала в категорії бікіні і не війшла в фінал, а там ще було у нас виступ в парах. Тобто це коли хлопець-дівчина виходить в парах, виступає, це, ну, це цікаво такий був опит, у мене ніколи такого не було, і в неї також. Ми не знали, як нам правильно це все робити, це треба постанова була, це хореографія. Там спитали там у федерації, там що до чого, де має стояти дівчина, там нас поставили, як типу, там хлопець має бути справа, дівчина зліва, там виходити за руку, тобто отрабатується цю всю хореографію. Ми щось з нею там питались, там за пару годин там отработали, все вроді би окей. І йдемо вже виступати, і перед, на, перед сценою ми стоїмо, і нас там поправляють, кажуть, мінятись. І у нас такий ступор, типу, шок, все в зеркальному режимі треба робити. Тобто ми ставили одне, <laughs> а тут все в зеркальному режимі, вона каже, о, що робити? Типу. <laughs> Кажу, все нормально, <laughs> успокойся, все буде добре.
Зараз чемпіон матиме декілька днів на відновлення після виснажливого ритму. Олександр Савченко розповідає, що відпочивати не збирається, одразу приступить до індивідуальних занять та роботи зі своїми підопічними.